I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my
Друзі, всім привіт! Це компанія Energy Hub. Мене звати Денис, і сьогодні ми на складі в порту в Шанхаї. Тому що оце от автомобіль, який ми відправляємо нашому клієнту, він вже готовий до відправки, і сьогодні я встигну зняти про нього відео. І це дуже цікава машинка, особливо враховуючи те, що нещодавно ми знімали Leopard 5 і Leopard 8, які дуже цікаві нашій публіці. Це їх фактично однокласник, автомобіль схожий за розмірами, ціною, потужності і так далі. І я не перебільшую, якщо скажу, що цей автомобіль з технічної точки зору унікальний. Іншого такого нема. Перед тим, як ми перейдемо до детального огляду цієї конкретної машини, нам треба розібратися, що це взагалі за машина. Справа в тому, що Great Wall Motors виробляє три різні автомобілі з однаковою зовнішністю. І всі вони називаються Tank 500, але з різними приставками. Перший автомобіль був Mild Hybrid з маленькою батарейкою на 48 вольт, з мотором V6 на 360 коней, 3 літри турбо, який вийшов на ринок у 2022 році. Далі у 2023 була побудована модифікація Hi4T, і це вже плагін-гібрид, це вже автомобіль, у якого коробка передач, там 7 чи 9 ступеней, точно не пам'ятаю, двохлітровий турбомотор. В цю коробку передач, яка є гідротрансформаторною автоматичною коробкою передач, вбудован мотор-генератор. Далі у нас роздаточна коробка. Далі з цієї роздаточної коробки виходить кардан на задній, ну фактично міст, на задній редуктор. Таким чином реалізований повний привід. І ви запитаєте, де в такій схемі батарея, якщо її нема десь там між рамою, там, де є карданний вал. Батарея в цьому випадку у нас під підлогою фактично багажника. І ця схема, звичайно, має свої недоліки, тому що у нас є і кардан, і багатоступенева коробка передач, і все це вага, і велику батарейку ти туди не вставиш, і так далі. Тому у 2024 році вони випустили ось цю версію. Це найдорожча версія танку 500, і називається вона, увага, Hi4Z. Ось її шильдик. І в цій назві дуже багато чого криється. По-перше, це найпотужніший Tank 500. Загальна потужність двох електромоторів та бензинового двохлітрового турбомотору – це 860 кінських сил.
При цьому прискорення від 0 до 100, як у Леопарда 5, який слабший на 200 коней і складає 4,8 секунди від 0 до 100. Цей автомобіль, власне, схожий до Леопарду 5 за своєю технічною частиною. У нас повздовжний двохлітровий турбомотор 245 кінських сил, за яким у нас планетарна передача. Тут це планетарна передача на 3 передачі. В Леопарді 5, я думаю, що на 2, я досі цього не знаю. Далі у нас є мотор-генератор, і це передній модуль, який крутить передні колеса. Звичайно, це у нас паралельний гібрид, тобто двигун внутрішнього згоряння може крутити колеса без навіть допомоги електроприводу напряму. Далі за цим всім в рамі знаходиться батарея. І батарея в порівнянні з версією Hi4T стала набагато більшою. Тут у нас 56 кВт годин, і це робить з цього автомобіля практично лідера класа. Вона ще й, до речі, 800 вольтова, але про це пізніше поговоримо. І ззаду у нас окрема своя модульна система з мотором, ну тобто окремий привід на задні колеса, але ви не повірите, там стоїть незалежна підвіска. Ну, точніше, вона напівнезалежна, і точніше, ця підвіска називається De Dion. Ось така схема, коли є скручувана балка, коли там посередині мотор, привода йдуть на колеса. І я знаю тільки один автомобіль більш-менш сучасний, де використовується така схема, це Honda якась там XRV, виключно, здається, на американський ринок. Для мене скручувана балка і привід на ці колеса звучить дуже дивно. Я не знаю, як це в житті працює, а як це виглядає, давайте зараз прям і глянемо. Ну що ж, друзі, а виглядає це приблизно ось так. Це прям сюрреалізм. Подивіться, балка ось така здоровенна, прямо як від моста нерозрізного по товщині. Там мотор, там від нього редуктори, якісь здоровенні шруси, як від вантажівки, принаймні ті шруси, які внутрішні. А ось там от у нас взагалі кріплення амортизаторів дуже низько, а під цією балкою у нас 214 міліметрів кліренсу, що, звичайно, нічого хорошого прямо для такого позашляховика не показує. Ось так, ось така дивна історія. Стабілізатор у нас. Тут у нас при цьому під підлогою багажника пустота, ніякої тут запаски, ніякого корисного простору. І ось така прямо дивна історія тут зроблена. Потужність моторів всього 240 кВт, спереду 200, і сумарна потужність тут просто фантастична. Хоча я не впевнений, що вся прям потужність 860 кінських сил переходить колись на колеса в реальному житті. В іншому це звичайний гібридний позашляховик. Рамна конструкція, великий кузов, за розмірами він між Leopard 5 та Leopard 8, хоча Great Wall хоче, щоб він конкурував саме з Leopard 8. Довжина тут 5 метрів, якісь там 9 сантиметрів, колісна база 2,85, це якраз між Leopard 5 та Leopard 8. З якихось цікавостей у нас ось так от все виглядає під капотом.
Повздовжний мотор 2.0, турбо, алюмінієвий блок, алюмінієва головка, теплового насосу тут немає. Ось такий величезний повітряний фільтр. Ну і більше тут показувати нема чого. Батарейка, звичайно, з підігрівом та охолодженням. Запас ходу у батарейки це 200 км чисто електричного, при цьому це по циклу WLTC, який вказує Great Wall, який використовується в Європі, в Америці і набагато більше відповідає реальному запасу ходу автомобіля, ніж чи китайський CLTC. 800-вольтова платформа цієї батарейки, що дозволяє її заряджати буквально там від 30 до 80 за якісь 15 хвилин, а приймає вона більше ніж 160 кВт потужності. І переходимо до підвіски. Це типова класична підвіска для позашляховика. Загалом така сама, як у Leopard 5, Leopard 8, подвійний верхній важіль, далі знизу здоровенний ось такий от важіль, такий виделковий, прикручений до рами. Рама потужна. Під оцим захистом я наміряв 259 мм, тобто тут кліренс краще, ніж ззаду під отою дивною балкою. І сама підвіска у нас ані гідравлічна, ані адаптивна, звичайні амортизатори, звичайні пружини. Цей автомобіль має лише одну комплектацію з заводу. Звичайно, це якби топова комплектація. Є, до речі, 4 кольори і одна дуже цікава розсвітка, яка біло-червона. Це спеціальна версія, там де колір переходить від білого на початку до червоного на кінці автомобіля. Хоча виглядає це дуже дивно. Зараз я коротко розкажу про ті опції, які доступні в ось цю єдину версію. Перше, це диски у нас стандартні, це 19. Як ви бачите, 265 55 на 19, можна дозамовити 20 диски. Друга опція – це блокування переднього диференціалу, тому що блокування заднього диференціалу є за замовченням. Коштує це недорого, якщо я не помиляюсь, близько там 500-600 доларів. Далі, наступна опція у нас, власне, в салоні – це пакет заднього ряду з ось таким от чудовим підлокітником, про який, я думаю, ми ще розкажемо пізніше. У нас тут є екран, у нас тут є масаж, і це включено в даний автомобіль, тому що зараз іде акція і це роздають безплатно. Так само, як і стрімінгове дзеркало заднього виду, покажу вам пізніше в салоні, зараз його видають теж безкоштовно. І остання опція – це фаркоп, якого в цьому автомобілі немає, коштує він недорого, дозамовити, звичайно ж, можна. А тепер ходімо в салон. Цікаво, що ж у нас з цією машинкою в салоні. І, на жаль, перша річ – це немає доводчиків. Бачите, як і в Леопарді 5, ну, на жаль, тут їх немає. Ну, а якщо ми вже відкриємо ці двері, які, до речі, здаються дуже такими легенькими, ми побачимо, що у нас тут двошарове скло, ну, точніше, багатошарове скло спереду, ми побачимо, що це близько до Leopard 5. До Leopard 8 це дуже сильно не дотягує, у нас тут теж немає обшиття, тут є обшиття, тут є такі красиві вставки. Це у нас простенький пластик, тут теж є обшиття. І загалом все так само у нас тут. Шкіра на сидіннях, натуральна шкіра на кермі. Спереду підігрів, масаж, вентиляція завжди, ззаду там є, як я казав, опційний пакет.
У нас кермо має обігрів, в стандарті за це доплачувати не треба. Ось така розвинена підтримка поясниці, звичайно, електроприводи кермування. В порівнянні до Leopard 5 я б сказав, що це виглядає трошки менш сучасно. А за якістю матеріалів, в принципі, абсолютно однакове. Єдина фішка, яка тут є, чого нема в Leopard 5, це електропривід кермової колонки, але про це ще треба поговорити окремо. Друзі, ми знаходимося всередині, і тут у мене найбільше питання до цього автомобіля, тому що зараз в мене мінімально низька посадка, кермо в максимально високій посадці. Тобто це схоже на BYD Yangwang U8. Це гірше, ніж Leopard 5, Leopard 8. Суть в тому, що тут досить висока підлога, досить мілкий салон. І хоча над головою в мене ще є місце, але якщо я хочу сісти хоча б трошки вище, а я вже навіть в найнижчому положенні бачу весь капот, бачу все на світі, то от, наприклад, я хочу сісти десь так, і бачите, в мене кермо вже десь там отак от між ногами. Тобто, якщо ви більш якась крупна людина і хочете сісти трошки вище, кермо у вас просто буде десь ось там от низько. А взагалі-то можна зробити навіть десь так. Ну і дуже маленький діапазон регулювання. Насправді можна зробити так, щоб це кермо практично доткнулося до сидіння. Подивіться, що відбувається. Не знаю, на що такі смішні діапазони регулювання, але відверто ясно, що рама тут дуже висока і салон вийшов трошки мілкий. Плюс до того, якщо чесно, тут зручно, але салон досить такий вузенький, не відчувається просторим. Подушка короткувата, але може це все я прискіпуюсь. Давайте тепер перейдемо до деталей. У нас, бачите, такий стиль, прямо опера, прямо такі часики у нас, таке все fancy, не такий оффроад рублений стиль, як у Leopard 5. Ось тут от у нас екран на 12,3 дюйми, зручне керування, є багато інформації, яку можна вивести. Це і витрата, це і борткомп'ютер, це і тиск в шинах, і температура двигуна, і радіо, і так далі. У нас є ось цей екран на 14,6 дюймів, і, відверто кажучи, він виглядає трошки маленьким. Графіки йому, на мій погляд, теж не вистачає, і швидкість роботи у нього не найкраща з тих, що я бачив, але і машинка 22-го року, це не там Leopard 5, який вийшов у 24-му. Загалом, якщо я добре розумію, це Android, можна там щось з USB відтворювати. Меню, в принципі, зрозуміле. Ось тут от налаштування по автомобілю. Все, на жаль, на китайській. Є ось така от підсвітка Ambient на 256 кольорів, дуже розвинена, зараз максимальна яскравість. Є налаштування автомобіля. Зокрема, у нас чутливість кермового керма. І, в принципі, якщо я не помиляюсь, це у нас і все по їзді, тому що підвіска тут не адаптивна. Є, звичайно, спорт-режим і нормальний режим, і різні режими для піску і для офроуду. Це все є, керується з ось цієї шайби. І для офроуду у нас є окремий APP. Ось так він включається.
І загалом він нам показує висоту, він нам показує, що диференціал заблокований або розблокований задній. Він нам дає ось такий варіант виду, причому як з неї вийти. Тут же у нас меню автоматичної парковки, з цього вийти треба ось так. І, в принципі, це все, що воно дає. І є якийсь цікавий режим термального менеджменту батареї, судячи з усього, при офроуді. Не знаю, що це означає, не маю жодного поняття. У нас є також HUD, і у нас є безпровідна зарядка ось тут з обдувом, і ось так вона може закриватися. Тут у нас є ось такий величезний бокс, тут полка, яка рухається, під нею підстаканник, купа фізичних кнопок, це блокування диференціалу, це у нас керування сидіннями, але тільки підігрів та вентиляція, тому що все інше у нас в меню кондиціонера. І ось тут, от, наприклад, ми заходимо і робимо масаж як передньому, так і задньому ряду, якщо це потрібно. На стелі у нас ось такий біленький стандартний абсолютно текстильний матеріал, і у нас величезна панорама, яка відкривається, кнопки керування знаходяться ось тут. Загалом непогано, до Leopard 8, звичайно, по якості трошки не дотягує. Ну і є відчуття, що машинка все-таки 22-го року. Ось, наприклад, по цій графіці, от вона така, ну навіть рік на 20-й. Леопард все ж таки посвіжіший і попросторіший. З цікавих фішок у нас 12 динаміків на весь цей салон, і версії Hi4T, яка дешевша, пишуть, що це Infiniti. А тут не пишуть, і бренду ніякого нема, і, скоріше за все, це та сама аудіосистема, на яку просто не купили ліцензію в Infiniti на версію Hi4Z. Ну, я так думаю. Стосовно якості, у нас, на жаль, поскрипує. Не знаю, чи вам чутно. Оцей пластик взагалі такий дуже простенький, зато панель згори вона ось так обшита. Ну, тут наче не поскрипує, хоча теж ця накладка поскрипує, але оця накладка прям поскрипує. В цілому, ну, зазори і все інше окей, якість матеріалів досить приємна. Ось тут таке обшиття теж приємне, і бачите, скільки уваги до деталей. Тут оці всі полосочки, які стильні, декоративні, вони в новому автомобілі з заводу оклеєні захисною плівочкою. На задній ряд ми забираємось через широченні пороги, які фіксовані. Тут не буває електропорогів з фабрики. І ось так от зручно ми сюди заходимо. І що я можу сказати? Насправді це зручна посадка, вона досить висока. Подушку хотілося б, ну, трошки довше до сюди, але багато місця перед колінами. Єдине, що відчувається, що це рамна машина, не так багато місця над головою, все одно підлога трошки високовата, але, об'єктивно кажучи, сидіти тут зручно. Панорама прям величезна, якихось розваг тут нема. Ось тут от екран у нас для клімату задніх пасажирів, також тут масаж і обігрів. Також є дві заглушки, не знаю, що вони означають, можливо, вони ніколи і не бувають кнопками. І в цій версії у нас є ось той додатковий пакет масажу.
І пакет масажу керується з оцього екрану на 7 дюймів, який дійсно красивий. Тут є також керування радіо. Ось так, от бачите, вентиляція, обігрів теж з нього може керуватися, і навіть деякі інші налаштування. Зокрема, можна з нього відкрити у нас панораму. Давайте прямо так її відкриємо, причому виберемо навіть, на який рівень її можна відкрити, і шторку закрити, і так далі. Знімати чехол не буду. Досить багатофункціональний екран, керування музики теж з нього є. І ось тут у нас підстаканники. Загалом оця історія, задній ряд, звичайно, це виглядає преміальніше, ніж в Leopard 5, в якому навіть не буває масажу. Отут прямо все на декілька рівнів вище. І найважливіше, є, до речі, ось такі шторки, яких теж нема в Leopard 5. Найважливіше те, що, якщо чесно, отут якось затишно. От це моя особиста така суб'єктивна думка. Прямо тут мені приємно чомусь знаходитися, якісь такі вайби. Загалом автомобіль такий по вайбам все-таки, ну, щось в ньому є таке з 90-х, дуже класичного якогось позашляховику. Я вважаю, що непогано. Задній ряд мені, чесно кажучи, сподобався. А зараз переходимо в багажник, і у нас тут здоровенна така задня двері з запасним колесом. Принаймні, я сподіваюся, тому що я його не відкривав. У нас є доводчик, подивіться. І насправді, багажник — це, ну, відверто кажучи, слабка частина цього автомобіля, тому що, подивіться, він так-то невеликий. Ну, скільки тут? Ну, може 500 літрів. Це фактично, якщо отак взяти, це багажник седану, ну, великого. При цьому під підлогою у нас нема нічого настільки, що навіть ось цю зарядку оригінально на 13 ампер і ось цей от V2L, до речі, V2L тут на 6 кВт, цікаво, чи вони тут його дали. Ну, тут 16 ампер, максимум 4000 Вт, хоча V2L на 6 кВт. Вони дали просто так, от просто кинули і все. Тому що під підлогою, бачите, нічого нема. При цьому у нас іде ось такий наклон цього всього. Подивіться, я ще не бачив машину, де був би наклон підлоги такий, щоб з неї все якби з'їжджало. Подивіться, от подивіться. Бачите, вона під наклоном. Її там висота, вона якби робить ступеньку до задніх сидінь, а тут вона підходить сюди. Ну, дуже дивна історія, дуже прямо дивно. Загальний об'єм вони навіть не пишуть. Ну, мабуть, тому що трошки соромно. А пишуть тільки об'єм, якщо скласти сидіння, і це буде 1489, коротше кажучи, 500 літрів. Ось тут кармашок, який супер приємно оздоблений всередині таким флоком. Тут звичайний ось такий пластик. Тут, судячи з усього, аварійне відкриття задньої двері. І давайте розкладемо сидіння, а поки що я вам ставлю інфографіку ось цього всього багажнику. Прямо на ваш екран, поки я буду розкладувати, ви можете її повивчати. Як ви бачите, спинки сидінь складаються приблизно в пропорції 60 на 40. І, до речі, нахил спинки теж через це трошки регулюється, але, як завжди, найзручніше у нас найбільший кут. І подивіться, у нас через те, що подушки сидіння відкидаються, тут у нас практично, ну, є рівна підлога, але тут то у нас все одно підлога під кутом. Перший раз в житті я бачу, що рівної підлоги при розкладених сидіннях не було саме через цю частину, а не через цю. Дуже дивно. Кому цікаво, автомобіль важить майже 3 тонни, пластикові задня двері.
Оцинкований весь кузов стальний, двері, крила. Все у нас, бачите, оцинковане, капот так само, і можна глянути всередині прийому, якщо це комусь цікаво, теж оцинковано. І я не показував, як виглядає днище ось тут. У нас тут іде глушник, там іде батарея з потужним сталевим захистом, ну і потужна рама. Ось так тут все виглядає. Бачите. Зараз буде невеличкий тест-драйв цього автомобіля, він проданий клієнту, ми поїздимо по території порта. Перевіряти, чи є тут 860 кінських сил, ми не зможемо. Перевірити позашляхові можливості ми не зможемо так само, але хоча б щось. Друзі, перше за кермом цього автомобіля, що я відчуваю, це дуже класний виворіт. Автомобіль буквально, буквально просто на п'ятачку розвертається. Ось тут, бачите, бетонні плити, буквально на двох бетонних плитах, ну, може, 2,5, він ось так от розвертається. Це класно, питань нема. Далі, дуже тоненький обід, і перше, що я хочу зробити, все ж таки, як я і казав, це сісти нижче, а я нижче вже сісти не можу. Я дуже високо сиджу, я бачу весь капот, просто весь, навіть передню кромку ось тут, от яка я бачу і ту кромку бачу, мені ця посадка не підходить. В іншому, тут дійсно багато динаміки, але проблема в тому, що динаміка, вона не дає підриву від початку. Навіть не те, що тут замилений початок, тут проблема саме відгуку на педалі газу. І це ми зараз знаходимося саме в спорт режимі. От ми тільки що були в спорт режимі. Загалом автомобіль дуже м'який, відчувається, що це валкий ось такий от автомобіль. При цьому він досить добре ізольований від поверхні, але на ньому не хочеться отак от трошки десь там швиденько їхати, як, наприклад, на Леопарді 5. Ось тут у нас, бачите, ями. Ну, він добре проходить ями, хоча яму знайти для нас тут сьогодні це іще й проблема. Але за цим от тоненьким кермом, за цією такою високою посадкою автомобіль абсолютно не спонукає їхати якось активно. На жаль, міських умов у нас нема, і навіть шумоізоляцію мені важко якось вам пояснити і для себе оцінити, але ось тут працює портовий річстакер, бачите, XCMG, і вони дуже голосні. Коли ти біля нього стоїш, то хочеться просто побігти звідси. Але в машині у нас досить-досить тихо, досить нормально. Так що в цьому питанні більш-менш окей. Стримінгове дзеркало, яке додаткове, але зараз безкоштовне, величезні дзеркала. Кермо має три варіанти налаштування, як я вже казав, і кермо досить гостре, досить приємно, хоча самі передаточні числа тут досить маленькі, тому що кермо треба крутити. Ну от зараз я вам покажу.
Ой, хоч би в контейнер не в'їхати. Бачите, дуже-дуже багато. Не буду зараз перевіряти, скільки тут обертів від опору до опору, але маневреність з цим виворотом це просто, просто фантастика, <laughs> насправді. Ну, автомобільчик розвертається на п'ятачку. Прискорення від нуля до скількогось там, наскільки це безпечно. Потужності тут дуже багато. Дуже багато. Це вже 80, там було 9 практично. Потужність величезна. Зараз будуть трошки слова про керованість цього автомобіля. Слухайте, от я зараз роблю більш-менш активні рухи, і я не відчуваю, що тут ззаду балка. Насправді це не відчувається. Відчувається досить багато вібрацій, але у нас тут як пральна дошка цей бетон. Автомобіль сильно крениться в поворотах, і це всього лише 30. Але я не можу сказати, що він якийсь сильно дисонуючий при їзді. Я вважаю, що автомобіль їде непогано, не там сильно гірше, ніж той самий Leopard 5, який мені дуже сподобався. Я вважаю, що насправді все тут досить окей. Хоча, можливо, якби я проїхав хоча б 2-3 тисячі кілометрів, можливо, моя би думка змінилася. Зараз у нас такої можливості нема. І єдина річ, яка мені зовсім не подобається, це досить дубова педаль гальмів. Ну, прямо, прямо вона дійсно дубова. Друзі, покаталися, подивилися, мій висновок такий. Ну, по-перше, автомобіль трошечки відчувається на 2020 рік. На сьогодні він виглядає трошечки застарілим. Можливо, навіть візуально з точки зору дизайну теж є таке відчуття у вас. По-друге, у нас питання до інженірингу, до конструкції цього автомобіля. Нащо там та дуже важка балка, яка, окей, якось непогано їде, нема відчуття балки, але тим не менш. По-третє, у нас реально не дуже хороший багажник, у нас не так багато місця всередині. Автомобіль не має, наприклад, гідравлічної підвіски, пневматичної підвіски, і при цьому цей автомобіль дорогий. Він коштує ось в цій версії приблизно на 5 тисяч доларів дорожче, ніж топовий Leopard 5 з гідравлічною підвіскою, з більш сучасним дизайном, з кращим чіпом, з кращим автопілотом, з кращими екранами, з, мабуть, все ж таки кращою якістю всередині і так далі. І єдине, що тут краще, це батарейка більше на 25 кВт годин, а це теж, в принципі, аргумент, тому що 200 км цей автомобіль на чистій електриці проїде. Висновок такий. Я думаю, що якщо вам подобається дизайн і велика батарейка, і ви готові за це заплатити ціну майже Леопарду 8, автомобіль іншого класу по кузову, по технологіям і так далі, хоча теж з меншою батарейкою, ну, можливо, це ваш вибір і, можливо, треба його розглянути. Загалом автомобіль протиречивий, при цьому їде непогано, при цьому залишає якісь все-таки приємні від себе відчуття. Ну, а всі характеристики та ціни на нашому сайті. Пишіть до менеджерів, всі контакти в описанні під відео, привеземо таку машинку.